Потреба на цей рік для ремонту доріг у Чернігові 300 мільйонів гривень. Про це йшлося під час наради в муніципалітеті 27 лютого. Комунальники обстежили стан покриттів у місті. Попередньо тільки 60 мільйонів потрібно буде на ямковий ремонт. На більш серйозні ділянки та перехрестя, закладених в бюджеті 2024 року, коштів недостатньо. Всього разом з ямковим мова про 128 мільйонів гривень.
Щоб було просто розуміння об'єму проблеми зараз по місту, це без поточного ремонту, без перехресть якихось жахливих, там Лук'яненка, Грушевського, по Мазепи, там всі перехрестя ужасні, Масани, Глєбова. Це без цього всього, що треба робити більш-менш Любецька, ну Любецька це окрема історія, що треба робити, це тільки от майже половина коштів, які закладені в бюджеті на ремонт доріг, майже половина це тільки ямковий ремонт, струменевий ремонт, люки і грейдерування.
Бюджет воєнних років у постраждалого від бойових дій Чернігова значно обмежений. Потреба в рази більша за наявність власних коштів. Як тільки намагаються знайти баланс і визначити пріоритет, щось потребує позапланового фінансування, як то ремонти дахів в школах, що протікають, тощо, зазначив під час наради ВО міського голови.
По коштам, які зараз є у міста, мінус вилучене ПДФО, мінус ті кошти, які, очевидно, нам потрібно направляти на все одно військових, тому що звернення є, і хоч і забрали кошти у нас, держава все одно там не може вирішити всі питання, і треба це робити. Ну і то, що лишається, я не знаю, десята частина від того, що треба було б що лишатися, да. Треба якось за ці кошти, яких нема, зробити максимальну кількість доріг в місті, щоб вони хоча б були в такому стані, щоб хоч кілька років вони вистояли в такому стані.
Ще минулого року йшлося про необхідність, до прикладу, ремонту вулиці Мазепи. Тут велике навантаження, що зараз в умовах закритого мосту через Десну приймає все більший потік транспорту. І кількість таких ділянок в місті зростає за 2 роки від початку повномасштабного вторгнення, коли кошти спрямували на відновлення житла, критичної інфраструктури, допомоги ЗСУ та іншого. Не вистачає навіть на підтримання покриття в нормальному стані, не кажучи про масштабніші ремонти.
Краще у нас буде список там з більшою кількістю проблемних питань, і ми будемо потім об'їзд робити, радитися там з людьми, там, з керівниками, від чого відмовлятися, але краще, щоб у нас наповнення було. Ну, ми бачимо можливість додати зараз 50-53 мільйони гривень на цей напрямок. Але це буде все одно 170 при тій потребі, що у нас є тільки от зараз тут, ну, 300 мінімум. Але це навіть не все, далеко не все.
Зараз в муніципалітеті шукають баланс і визначають пріоритети, зазначив Ломако. Нагадаємо, під час минулої наради в муніципалітеті начальник КП, яке проводило обстеження доріг у місті, повідомив, що ремонту потребують 257 асфальтованих вулиць.